Коротше, що, дзвони підписник, каже, маю славуту, приїдьте, заберіть, дивлюся ваше відео. Ну, як я можу відказати підписнику, ще й така Славута. Славута взагалі там гарна, ну, досить така, по стану, по фотографії, принаймні, дуже гарно виглядає. Йде та Славута, скоріше всього, в розбор. Ну, будемо бачили, ми потихеньку виїжджаємо. Максима Пасат. Виїжджаємо, будемо на оглядини. Це десь 40 кілометрів, правда, від нас. Десь приблизно так, 40 є. Їдемо, глянемо, що там, як там. А якщо все підійде. Ми навіть лафети не витягували після вчорашньої Астри. Так і зразу із лафетою їдемо. Є ще там Шкода, але що й Шкоду ми ще ніяк не можемо по ціні домовитися. Можливо, на другий тиждень вже Шкоду підтягнемо сюди. Так, заїжджаємо ми на Хмельниччину. О, у нас ще міст тут робили і робили. Хоча хоч добре, що відкрили, хоч в одну сторону, але і фури вже, бачу, проїжджали. Що вони щось тут роблять. О, бляха. Хлопці працюють. О, Олег, як ти думаєш, довго той міст вистоїть?
Я хер його
Каже, не знаю. <laughs> Щось зремонтували. Добре, їдемо далі. Так, заїжджаємо. Ми таке гарне село далі буде, Лісоводи. Вже майже приїхали за тою машиною. Під'їжджаємо. Той навігатор завів, вже цілі Лісоводи об'їхали. Ага. Олег каже, та я знаю, я знаю дорогу. Їдь сюди, їдь туди. <laughs> Ледве вирвалися. Коротше, дорогу ми знайшли. А? Тепер пряма, пряма дорога. Зараз ми будемо скоро в тих Клинове. А зараз ми в Лісоводах, далі село Клинове. Так, все, нарешті ми на місці. От приїхали до підписника нашого. Також, як ви маєте машини, можете пропонувати. Йдемо подивимося, що тут є в нього. Такий ще Варбург є. Варбург універсалі. Тут, певно, від гольфа стоїть мотор, правда?
Мотор, ще там щось має.
Ну, відкрий, я хочу подивитися.
То він скаже, дзвонити?
Ні, ні, там ми так подивимося, ми поки то вибір.
А?
На ходу.
На ходу, ну щось там, в общем, щось там. Не знаю.
Ну так, тут від гольфа мотор. Певно, або 1,6, та й 1,3. 1,3 переважно тут стоїть.
Ну, таке, я перший раз бачу таку машину, от, типу, щоб відкрити, подивитися. Як чітко зроблено. Хоча, ну, диви, як все доступно.
А, доступно, доступно, а нема запчасті, і от доступно.
Рейку поміняти взагалі. Запчасті є. То мотор від гольф.
Ага, бо ще по інтернеті що там робили.
Мотор від гольфа.
Я не розумію нічого.
Гольфів є як гною ще.
Ще є один мотор, він казав, ще є один від цього.
Угу. Та як недоступно, йома, у мене рейку то треба пів машини розібрати. Дві рейку раз. То є генератор теж. Що тут? То все, дві, генератор спереді, стартер. Ну.
І казав, що документи є, і це є теж вон як воно.
Коротше, мене за цьому ще є Таврія така теж.
Техосмотр. Ні, ні, Таврія поки що стоїть.
<laughs> Та. Ні.
Туди не дивіться, то буде, йди.
На цю, та.
Пішов.
От така Славута. Ну, бляха, правда.
Буде.
Шипіхо, бляха. Правда, на фотографії не видно. На-на. Лялька.
Машина взагалі, ну, от бачите, яка ситуація.
Вже плюсова ця.
Їде син, чинили, каже, не заплатив хазяїн штрафу.
Вже торпеда інакша.
І от шкода, і така добра машина, і не ломиться нічого. А їхати неможливо. Шукаю того хазяїна, не годен ніде знайти того хазяїна.
Не годен відкрити.
А він казав, що це, що штрафу продав машину, бо де сплатив штраф.
Пропав хазяїн.
А він гроші взяв, а гроші штрафу не сплатив.
Угу.
І 2 роки син так і їздив. І ну все, каже, що за машина? Їхати неможливо.
Ах.
Ні, це ні.
То ось воно так під капотом. Десь щось трохи масло жене. Тримаєте його?
Мать, він не страшний.
Не страшний.
Ні. У нас був страшний, але ми вже його збули, бо він навіть мене покусав. То його вже нема.
Коротше кажете, можна навіть попробувати завести, так?
Тож, як я що знаю, дивіться, собі був чоловік, тобі лучше був. Відкривайте, пробуйте, ну а що ж? Ваше, це ви ж мені не бійтеся. Звітам, звітам. Бо там ключі ще десь, я не знаю, де ще ключі є, зараз подзвонив.
Ага.
Пробуйте, заводьте, дивіться, ну а як?
Олег, а ну дай диму. Дай диму. Що, клема? Акумулятор, певно.
Ага. Ага.
А зараз буде їхало.
Вона стоїть задовго, стоїть машина, то вона буде.
Стартер. Треба стукнути. А ну чекай. Але вчора заводили, так?
Так, завода виїжджав звідти мостом Ярославом, виїжджав сюди, помив її, все, бо вона вже дуже довго стоїть.
А ну давай.
Нікуди не їздить.
Або маси нема.
Або стартер уже щось вже. Ну.
Ні, вона повинна завестися і повинна їхати, не може бути. Чого?
Ха. Короче, машина ніяк не заводиться. Уже Олег собі Варбурга піддивився. Буду я від'їжджати. А попробую я з толкача завести. Може, піде. Не пішло. Не пішло, все, завелося. Бляха. Завелася машинка наша. О, бляха, піддимлює. Отже, димить вона дико. Скажу так, нормально димить. Що <laughs> так, ну, навіть холодна машина би не мала диміти.
За пса забулися?
Пес за нас забув.
Забувся, пес немає.
То жесть. Є, блін, як паровоз, а ну зараз дам більше. Цей. Та що ти, йо-моє. Фу. Треба скинути. Добре, а що нам скаже цей? Що нам скаже тут? Теж вже кидає, правда? А ну дивись, Олег. Б'є гази? Мені здається, що вже трохи підбиває.
Трохи є.
А ну тут нема сапуна. Там ззаді мав би бути сапун, якби від цей зняти сапун, подивитися. Чи то тільки в старіший? Мені здається, мав бути сапун. А во є сапун. Зняти сапун і подивитися, чи сапуна б'є. Обібрав. Короче, печемо ми вже там Славутом. Ну, димить щось вона страшно. Не знаю, що. Підписник той, що от ми купляємо, у нього каже, що вона не диміла. Ну, в даний момент, коли ми їдемо, димить вона нормально. Ну, по мотору нема що хотіти. Мотор тут працює чітко.
Вже є тахометр. Чекай, там дядько, походу, пече вогнями якісь. По ходовці вона ще така ціла. Десь я не бачу, чи він їде, чи він не їде. Їхали на поле в один, взагалі що? А де вона тікає? Вона наче цей десь, певно.
Вихлопною.
Що?
Вихлопною, то як в мене вже
Головка? Головка.
Та як в мене вже вихлопною викидає.
Ну, 100%, бо вода тікає. Я ж кажу, не може бути, як, ну, блін, білим б'є. Та й що, та закриваємо, та й потихеньку вже будемо котилися вниз, ні? Ми попрощалися з жіночкою. Блін, шкода, шкода, що пробита головка. Машина димить страшне. Ще й тут є нюанси з документами деякими трошки. Так що тільки одна путь тої Таврії. Путь її на розборку. Олег газує. Пігнали. Так, що Славутку ми витягнули. Витягнули лафету. Прив'язали ту падлюку. Одна оріх не робить. Та ладно, не робиш, так не робиш. Ну, а взаді що? Взаді робить. Ну то й файно. Коротше, ваш, бачите, яке тут вихлопна. Коротше, масло вигорає і вода теж попадає, коротше, в камеру згорання, білий дим. Пробило прокладку, а скорше всього, так як в тих Тавріях, Славутах, хто мав, той знає, з'їдає головку. Так що ось така печалька. Ну, по суті, сам підписник не знав, бо ми приїхали, він казав, ну, я не думаю, людина би нас обманювала. Ну, ми приїхали, а тут такий білий дим. Ну, ніц не зробиш. Олег, можеш випити кави навіть.
Кава?
Чай. <laughs> Де ж ти мене пив чай тільки. А ми потроху виїжджаємо. Виїжджаємо, ще хіба по дорозі станемо, перетягнемо, щоб дорога не маленька. Зараз скажу скільки. Опа. 55 кілометрів сюди вийшла дорога, ну, хватить сотку проїхали. Будемо потихеньку виїжджати. Став ще перетягнути паски, от я бачу, один пасок вже навіть опустився.
Тут ями страшне. Вже трошки ліпший кусок, але там яма на ямі було. Їхати дуже тяжко. Ой. Їдемо далі. Так, ми вже на Тернопільщині. Дорога на Личківці. Проїхали Гусятин.
Олег пиво п'є.
Олег, блядь, з того всього, з тої Таврії зайшов в запой. Як проїхав.
Ні, запой ще ні.
Запой ні. А то вже нині субота. То вже нині можна.
Понеділок і субота то є хуя не робота.
Ха, блядь. Ну, бач, він починає більше балакати, коли вже вип'є. Треба його постійно підпоювати пивом. Що він щось балакав на камеру. Добре, не ще недалеко. Якраз думаємо, обсуждаємо, що ми маємо робити з тим Славутом. Яка її доля? Поки що їде. Так, все, нарешті ми з Богом доїхали. Бо жінка каже, шкода мені її продавати. Кажу, жіночко, не шкодуйте, бо додому не дотягнемо, як будете шкодувати. Потім каже, ні, все, їдьте, хлопці, з Богом. До щасливої вам дороги, не зашкодувала. Ми вже на нашій вулиці. Коротше, тягну її поки що додому. Не на город, а тягну в гараж. Просто інтересно, що там з головкою. Колись буду мав час вечором. Та й скину з неї головку. Подивлюся, що їй бракує. Та скорше всього, ну, просто з'їло головку і треба робити. Ну, коротше, вскриття покажу. Коротше, все, нарешті ми вже одно. Мої кози бігають. Ми вже на місці. Роз'єднуємо. То і, блін, колесо здоровенне. <laughs> Хотіли ще одне взяти, але вже не влазилося під дах. Роз'єднуємо і будемо її лишали поки що тут. Я навіть номер не загубився. Десь її на бік, най чекає свого часу. Вся в порохах, вся в цей. Та така була гарна. Така була пом'ята. Але все тепер заляпано. Ну нічого, це ще помиється, просто треба подивитися до головки, що їй тут бракує. А це поки на той часу немає. Ну, як ви бачили, що завів, ну, блін, димить дико. Це вже торпеда, що йде люксова з тахометром, це 2005 рік. Ось така вона по салончику, досить непоганий ще салон, ну, бували і гірші. Ну і по кузову вона така не пом'ята. Ну, кажу, тут є трошки інакші нюанси, інакші проблеми з нею, і головка, і ще інші проблеми. Ну, трошки є нюанси, але, блін, що зробити? Розбор.
От. Перерили подвір'я, затягнути на подвір'я зараз не годен, кидаємо ось трубу, каналізацію. Сюди вже воду кинули. Коротше, мусить Славута стояти. Так, мусить стояти тут, дивіться, як гарно зазеленіло. Яка у нас красота. Всі, хто не приїжджає, кажуть, дуже гарно. Ось я живу на самій вищій точці. Видно все село. Досить гарно. Так що приїжджайте до мене по запчасті. Так, Славутка вже тут буде стояти. Ще от тракторець поки стоїть. Най поки ще постоїть. Треба буде зняти клему з неї, щоб не тягнуло. Так що буду, певно, якщо мотора зроблю, то просто лишу тут їздити. А якщо не буду робити, то зажену її на город. Ну, стан в неї дуже гарний, ну, машина в неї тільки два варіанти. На продаж вона не йде, це 100%. А якщо йде, то комусь хіба на запчастини. І другий варіант — це тупо її розібрати. Ну, є причини на то, хто захоче, той може позвонити, я розкажу. А так то шкода, шкода, кажу, щоб ми приїхали. Мотор почав диміти білим димом, ну, як є, так є. Так що буде поки чекати свого часу. А в наступній серії будемо бачили, чи я буду її розбирати, чи я її буду різати. Хто не підписався, підпишіться на мій TikTok. Там виходить набагато більше відео, коротших, а на YouTube вже не так і багато виходить. Так що напишіть, друзі, що мені робити, пробувати відкапіталити мотор. Ну, як відкапіталити, хоча б поварити головку, кинути прокладку, ну і тоді хоч можна буде мотор продати дорожче, так як він вже буде зроблений. Ну, а так, по суті, головка, якщо вона з'їджена, там ціна її 2000 гривень, і блока там ціна 100 баксів, все. Там більше вже нема що цінити. А так то, ну, за нормально зроблений мотор можна трошки і більше грошей взяти. Коротше, буду думати, час є подумати. Так що хочу всім подякувати за перегляди, всім подякувати, що у нас вже більше, ніж 3,5 тисячі підписників. Всіх я поважаю, ціню і дякую, що ви зі мною. Так що, друзі, до наступної серії. А наступній серії вже є нова жертва. Ну, поки що вона, як сказати, не куплена, але вже домовилися. Так що скоро поїдемо по нову машину.